Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрі.
Капелан – це духовний ресурс, не фізичний ресурс для війська. Це духовний ресурс. Телефонував до мене ось буквально кілька тижнів тому назад боєць. Він навчався в нашому навчальному центрі минулого літа перед Курською операцією. Каже, я вам телефоную і подякувати, і попросити пробачення. Каже, чесно кажучи, я був невіруючою людиною. Я сидів на останній там лавочці, вас не дуже слухав, каже, ще й своїм там побратимом ми жартували над вами, що тут нам якийсь священик щось там розказує, що він там знає взагалі про ту війну. Але коли ми пішли в бої, я, каже, побачив, що все те, що ви нам казали, це є правда. Що ті принципи, які ви нам розказували життєві, це правда. Я їх почав дотримуватися. Я був командиром відділення і, каже, всі мої хлопці живі.
В цивільному житті військові ж вони до того, як стати військовими, вони ж були цивільними. Да? І проблеми всі ті ж. Є певні страхи, які впутують людину. Страх – це любима зброя диявола. Тому розвіяти ці страхи, відновити орієнтири моральні, етичні, духовні орієнтири. Тому що в горнилі війни це інколи забувається. Саме важче в умовах війни – це залишитися людиною.
Я тут не церкву представляю, а Бога Триєдиного, і питаю, чи людина вірить в Бога Триєдиного. І, звичайно, ми сходимося на того, що є Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. От, і на цьому і будуємо нашу розмову на спільностях, а не на розбіжностях.
Чи мають бути капелани, чи ні? Я думаю, що якщо командування дає на те дозвіл і вважає це реальною потребою, то це має бути. Якщо бійці просять священника, то чому священника не можуть допустити до них, і нехай цей священник буде в формі, щоб розуміти, що це наш брат, це військовий священник, який не мислить категоріями мир заради любові, а мир через перемогу, і це абсолютно нормально. Лишати солдата сам на сам зі своїми думками, неважливо, хто це буде розділяти це все, чи це буде капелан, чи командир, чи психолог, чи, я не знаю, ще якась посада. Не треба. Завжди повинна людина, яка допоможе поділити, да, от якісь переживання, це буде важливим.
Розрядка у нас була, це спілкування з капеланами, які перебували з нами тоді на позиціях, на напрямках. Чому? Тому що це ті люди, які бачили все, що відбувається на власній шкурі. Вони перенесли ті ж самі обстріли, ті самі штурми. Завдяки капеланам, які знають, що відбувається на фронті, і знають, що можна питати у військових, у бойових підрозділах, що не можна, і як можна дати пораду. Якби не було Наших священнослужителів, то я не знаю, як би хлопці могли б саме себе скерувати в тому, щоб е, применшити паніку. Через їхню присутність в нас у, в підрозділах з добровольців менше за все хлопців, які йшли в С З Ч. Це та людина, яка поруч з тобою завжди.
У нас були капелани, врачі. Капелан, який міг надавати медичну допомогу хлопцям навіть в зоні бойових в окопах. У мене був, було два капелана, один з них бойовий медик. Він виїжджав на всі виїзди з нами, був в окопі, навіть хлопці перед самими штурмами або перед чимось могли йому виговоритися, там, помолитися. Так само всі релігійні церковні якісь праздники, ми їх відмічали, навіть там в зоні бойових. Він молився, там ікони були, все. За нас молились. І було трошки легше чисто морально, бо ти розумієш, що ти не сам. І доволі часто, коли ти виїжджаєш на якусь задачу, він за тебе помолився, ну тобі вже чисто на е, ну, свідомості легше.
Напевно, просто люди повинні обирати. Хто йде до психолога, хто розуміє, хто кого цікавить більш науковий підхід своєї психіки і то, що з ним відбувається, кого цікавить більш, це в психології називається магічним сприйняттям, але ну, кого цікавить більш таке вирішення питання, він йде до капелана. Тому що, от я, правда, чув, це був чотирнадцятий рік, коли хлопці молоді, яким було по двадцять п'ять років, там багато таких батальйонів було, як вони починали молитися, коли була безпосередня небезпека. І їм всі матері понаписували молитви, вони десь витягували з загашника і починали молитися. Тобто це, видно, треба.
Те, що я очолюю, це суто виключно православні капелани. І наше синодальне управління, СУВД, його абревіатура, займається підбором і направленням капеланів, забезпеченням їх мандатами на звершення капеланського служіння. І далі вже така церковна підтримка. Наша квотність православної церкви у війську є досить велика, це п'ятсот дев'яносто посад тільки в Збройних силах України. Плюс ще Нацгвардія, сто з лишнім посад, майже двісті, і Прикордонна служба України, там теж до двохсот посад. Якщо брати все це, це вважаєте, тисячу військових капеланів потрібно дати. Хто такі капелани? Це священники. Що таке тисяча священників? Для нашої церкви це одна сьома приблизно. І сьому частину священиків зробити капеланами це просто нереально, бо далеко не кожний священик може взагалі стати військовим капеланом і звершити цю діяльність. Це підготовка із тих, хто є, це виборочні дуже священики, які здатні звершувати свою діяльність саме в такому специфічному середовищі, як Збройні сили або сили опору, Нацгвардія, прикордонна служба. Крім того, примусово священика примусити бути капеланом, якщо він негодний цього звершувати, неможливо.
Зараз я бачу, що це моє покликання, і я бачу це по плодам. Бо багато за вже за ці три з половиною роки було питань у мене, чи я на цьому місці, чи роблю те, що маю робити, чи саме до цього мене Бог закликає.
І Бог завжди показував: ти тут, роби далі, рухайся далі.
З чотирнадцятого року, з липня місяця, я приступив до капеланської роботи. Перша моя поїздка була в якості волонтера.
Пішла через волонтерство, допомагала знайомим військовим, допомагала тим, кого бачила, і зрештою долучилася до команди капеланів, які їздили на передову. Ось була така ідея з мобільною стоматологією. З цього почалося, а загалом далі перейшло і в те, що ми їздимо і проводимо певні лекції для офіцерів, тому що в нас вже духовно-психологічна робота, проводимо ретрити для сімей загиблих, для сімей полонених, зниклих безвісти. Це також окрема духовно-психологічна робота.
Я став священником у дві тисячі дев'ятнадцятому році і по факту одразу ж я став капеланом-волонтером у поліції. На той час закону про капеланів не було. В основному завдання військового капелана – це підтримувати бойовий дух особового складу. І це така, ну скажімо, більш творча робота, тому що ти постійно спілкуєшся з людьми, з своїм особовим складом, і в когось це, знаєте, просто якісь такі веселі розмови на курілці. З деякими військовослужбовцями це приватні розмови за закритими дверима, де ніхто не чує і ніхто не знає, про що ми розмовляємо. Прийшла весна, і квіти розцвітають, згадаю я, як діти вдома грають, любов моя.
В суспільстві проходили е, дискусії щодо капеланства, його ролі в війську. Е, як на мене, слава Богу, що держава все-таки звернула увагу на те, що військовослужбовця недостатньо тільки одягнути в однострій і дати зброю в руки. Повинна ще якась мотивація бути. І якщо в цьому світі варто за щось вмерти, то за щось святе. А таким святим для пересічного громадянина є наші близькі, рідні, дружина, діти, батьки, родина. А якщо коло це трошки більшим зробити, то це та вулиця, на якій я виріс, пройшло моє дитинство, де мене всі знають, селище, в якому я зріс, да? Містечко, той край, в якому я виріс, та країна, яку нам дав Бог.
Бо юдеї вимагають чудес, і еліни шукають мудрости, а ми
Я проходив тактичні навчання, я проходив медичні навчання, тактична медицина з надання першої домедичної допомоги, так як проходять всі наші військовослужбовці. Ну, окрім того, що не стріляємо ми, тому що капеланам заборонено брати в руки зброю. Ми є не комбатанти. Це закон України так визначає про службу військового капелана. Рюкзак капелана. Тут всередині Це священичий одяг, це підрясник наш, який ми одягаємо.
Саме головне питання – це питання життя і смерті. Як вижити, як відноситись до смерті, як сприймати це. І з точки зору вічної душі військовий капелан пояснює і якимось чином заспокоює. Та капелана заспокоїти воїна, щоб він в врівноваженому дусі звершував свій військ... воїнський обов'язок. Далі, звичайно, являються різноманітні питання справедливості, добра і зла, віри в Бога, як сприймати Господа Ісуса Христа кожному з нас особисто, як правильно будувати свою власну молитву до кожного, до кого ми можемо звернутися, до ангела-охоронця, до небесних сил, до свого небесного покровителя, когось із святих, до Матері Божої, до Господа Ісуса Христа, до Всевишнього Бога Отця. І от це все військовий капелан в бесідах пояснює, і часто навіть буває, що він просто вислуховує воїна, навіть не даючи йому якийсь порад. І це вже дає якесь полегшення, заспокоєння військовому. Перша річ – це вміти слухати, а далі вже чути всередині себе, що Бог би хотів донести до цього воїна.
Задача капелана – це задовольнити релігійні потреби.
Чи є гріхом вбивати того росіянина, який прийшов на нашу землю? Це досить е, серйозне питання. Людям потрібно розповісти, що і як, з точки зору віри якраз, бо вони кажуть, є ж заповідь не вбий. Як Бог е, тоді дозволяє це все, так? Або кажуть, а де той Бог, чому війна взагалі почалася, в чому винні ті діти невинні, чому Бог допустив їхні вбивства?
І задача капелана е, показати взагалі, повернути до сенсу життя, до сенсу цієї боротьби. Я не кажу, що капелан має мотивувати йти в бій. Ні, капелан має рятувати душу.
Щоб ця порожнеча не заповнювалась ідеологічними е, засадами противника, їй треба давати е, чітко державницьку позицію або з точки зору релігії, або з точки зору науки, або з точки зору державотворення. Тобто робота е, в цьому напрямку має вестися, ну, на декілька порядків більше, ніж вона в Україні ведеться зараз. Я би поєднував роботу капелана і роботу психолога з особовим складом. Тобто має бути і капелан, і має бути психолог. І це поєднується як в роботі і з особовим складом, так і в роботі з родинами.
У нас багато капеланів проходять додатково психологічну освіту, але не для того, щоб бути психологом, а для того, щоб розпізнати, де є проблема психологічна або психіатрична, а де є проблема духовна, моральна, мотиваційна. І якщо це психологічна якась проблема, капелан направляє до психолога.
Люди втрачають свою віру, втрачають те, за що, розуміння, за що вони тут, мають багато зрад. Я не говорю про шлюб, я говорю загалом, да, коли військові відчувають, що їх кинуло суспільство, кинула влада, і різні моменти в армії відбуваються, коли людина відчуває, що от як хлопці заходять на позицію, їм кажуть п'ять днів, а через п'ять днів їх не виводять. Або немає ким замінити. Бо ті, хто мали замінити, вони пішли в С З Ч. І якими ці хлопці себе відчувають? Зрадженими. І ця зрада – це моральна травма. А з моральною травмою психолог не працює, бо моральна травма – це рівень духу. І тому потрібен священник.
Також це просвітницька робота. Тобто якась історична пам'ять наша. Треба нам нагадувати, вчити, чиї ми діти, яка в нас славна історія за нашою спиною. Це катехизація, до речі, тобто основи віри, яким ми можемо навчати. Головний девіз капеланської служби – це бути поруч.
Захисники, їх пам'ятати треба, ти не сумуй, ти не сумуй.